Яку пораду ви отримали, яка спочатку здалась вам дивною, але виявилась напрочуд дієвою? Це не моя історія, я її десь прочитала. Суть в тому, що дівчина тренувалась у стрільбі з лука і постійно промахувалась, а інструктор їй сказав: «Ти не влучаєш не тому, що не вмієш стріляти, ти не влучаєш, тому що занадто зосереджена на мішені, а не на своїх діях». Вона сказала, що це була найкраща життєва порада, яку вона коли-небудь отримувала, але її суть вона зрозуміла набагато пізніше. Кожна людина або готується до шторму і переживає його, або не виходить з нього. Це цикл життя до самої смерті. Мої думки, коли мені було п'ятнадцять. Чорт, бабуся, це така негативна точка зору. Мої думки, коли мені тридцять. Чорт забирай, бабуся мала рацію. Коли переїжджаєш, перше, що треба облаштувати, це спальня. Коли навколо хаос і ви виснажені цілоденним пересуванням коробок і ремонтом, у вас завжди буде місце, де ви зможете перепочити, яке вже готове до нормального життя. Зараз буде неочевидно, але дуже важливо. Під час переїзду, якщо у вас є можливість побачити, оглянути нове житло до дня заселення, візьміть з собою туалетний папір і покладіть його у всі туалетні кімнати. Так вам не доведеться думати про це в день переїзду, якщо у вас немає такої можливості. Інколи спочатку показують інші квартири, але вашу не можуть показати до дня заселення. То переконайтеся, що ви спакували туалетний папір в останню чергу, щоб він був першою річчю, яку ви зможете дістати з коробки, коли приїдете на місце. Деяких людей потрібно виключити з соціальних груп, навіть якщо це змушує вас почуватись поганою людиною. Для контексту, одна людина в нашій групі друзів завжди псувала атмосферу і влаштовувала істерики. І врешті-решт моя подруга дала мені цю пораду. Вона сказала, що я була такою милою, турботливою та інклюзивною, але далі прозвучала ця порада. Приходить час, коли кожна група повинна принести індивідуальну жертву. Так сталося з хлопцем, якого ми знали в коледжі. Він був дуже невпевненим у собі і завжди намагався знайти когось, кого можна було б використати як грушу для биття, щоб не опинитися на соціальному дні. Типу, за рахунок когось почуватись краще і виглядати менш погано. Коли він дізнався, чому його нікуди не запрошують, у нього почалась істерика. Група друзів моєї дружини з коледжу пройшла через етапи, коли вони виганяли людей через драму, яку влаштовували під час тусовок. Інколи і я з ними тусувався. Одного разу познайомились з новою дівчиною, всі разом відривались, а через місяць запитували, де той чи та, але відповідали, що людину вигнали. Тоді це звучало смішно.
Ну, на початку. Причини були різні: істерики на людях через якусь дрібницю, я був свідком однієї з них на власні очі, нездатність впоратись з груповими проектами, всі вони були з одного факультету, спроби розбити любовні пари у групі і інше. Зараз, майже десять років по тому, вони мають стабільну дружню компанію з п'яти дівчат і чотири з п'яти хлопців залишились. Деякі парочки з групи вже створили сім'ю, одружились, і все це завдяки ретельному відбору. Ми, як люди, схильні переймати звички людей, з якими спілкуємось, тому оточуйте себе людьми, чиї звички ви дійсно хочете наслідувати. Це означає, що, наприклад, якщо ви намагаєтесь кинути палити, уникайте спілкування із затятими курцями, або якщо ви намагаєтесь бути більш спортивно активними, знайдіть друзів, які люблять спортзал. Мій перший бос сказав мені перед звільненням: ти знаєш, як працювати ефективно, але не знаєш, як виглядати так, ніби ти працюєш ефективно. Пізніше я зрозумів, люди будуть шукати уявну цінність навіть більше, ніж реальну, яку ви даєте. Тому моя порада в робочому середовищі така: виглядайте так, ніби ви завжди зайняті, навіть якщо ви закінчуєте справу завчасно. І неважливо, що вам знадобилось дві години на роботу, а ви додатково ще витратили три на читання Reddit, як я щойно. Чи ви витратили на цю справу цілий тиждень. Всьо, пока, я зайнятий. На моїй роботі ми щодня ремонтуємо певну кількість машин. Я міг би робити на тридцять-сорок відсотків більше, але я працюю повільно. Я роблю так, щоб виглядало, ніби я вкладаю більше сил, щоб вони не бачили цих високих можливостей і не підвищували квоту. За важку роботу вас карають ще більшою роботою, і ні, платити більше не стануть. Якщо хтось намагається вас залякати, впевнено дивіться на нього і нічого не кажіть. Вони відступлять. Я думав, що це найтупіша річ, яку я коли-небудь чув, і врешті-решт я спробував це на задираці з роботи, і вона злякалась. Уникала мене протягом наступних кількох років, коли ми працювали разом. Тепер я постійно використовую це на токсичних людях. Кинь її у відповідь, сказав мій дідусь. Це була його реакція, коли я сказав йому, що моя дівчина порвала зі мною заради іншого хлопця. Я подумав, що за фігня, а через кілька місяців вона намагалась помиритись, і я кинув її у відповідь. Моя колишня дружина якось сказала мені: купуй парфуми тільки у тієї компанії, яка займається лише цією справою. Це означає, що компанії з виробництва одягу, сумок, косметики можуть відкривати свої парфумерні лавки, та це взагалі не їх сфера діяльності. Або селебріті, актори, співаки можуть мати парфумерний бренд. Вони це роблять заради заробітку, їм пофіг на якість, бо в них вже є впізнаваність і попит все одно буде. Частіше за все ціна не відповідає якості, що не скажеш про нішеві парфуми. Тому купувати парфуми слід у компанії, для якої це є основним напрямом діяльності. І, до речі, ця порада добре узагальнює майже всі покупки.
Коли я працювала касиром у продуктовому магазині в старших класах, літній чоловік, якого я обслуговувала, нахилився до мене і прошепотів: «Ніколи не приймайте снодійне і проносне одночасно. Повірте мені». Не знаю, чому він мені це сказав, але відтоді я живу за цією порадою. Мій батько любить жбурляти випадкові репліки в людей, які нічого не підозрюють. Ось, наприклад, його везуть на каталці на термінову кардіохірургічну операцію. Вони з медсестрами проїжджають повз незнайому йому людину, яка йде коридором, і він каже: «Щодня користуйся зубною ниткою, не будь як я». Цей дідусь міг зробити те ж саме з вами. У будь-якому випадку це хороша порада. Шеф-кухар, на якого я працював, дозволив мені, вісімнадцятирічному безхатченку, пожити в кімнаті над гаражем протягом зими. Угода про оренду була такою: просто коси газон раз на тиждень і не будь засранцем. Я люблю цю пораду донині. Немає причин бути засранцем майже в будь-якій ситуації, тож не будьте ним ніколи. Найкраща порада щодо найму, яку я коли-небудь отримував. Я можу навчити будь-кого навичкам, але я не можу навчити їх відношенню до себе. Насправді не так вже й важливо, що кандидат знає або з чим знайомий, якщо він хоче і може вчитись, і вміє ладнати з колективом. Якщо він не може ужитись з колективом, то не має значення, що він знає чи вміє. У мене є дві поради. Можна робити все можливе, але все одно зазнати невдачі. Трохи депресивна, але допомагає не зосереджуватись на негативних речах. Життя несправедливе, і іноді ти просто не можеш досягти успіху. І ще одна. Ніхто з нас по окремості не такий дурний, як усі ми разом. Це мій улюблений вислів. Цією фразою можна описати будь-яку спільноту, вашу компанію, фандом улюбленого серіалу чи навіть вашу країну. Стадне мислення – це капець. Використовуйте холодну воду, а не гарячу, коли витираєте сперму з чогось. Мені це сказав бездомний, коли мені було п'ятнадцять. Я досі вдячний за цю інформацію. Коли я вчився водити і отримував права, мій тато завжди казав: їдь так, ніби всі інші мають дитину в машині. Тоді мені це здавалось дивним, адже мені було п'ятнадцять років, але порада зробила мене досить обережним водієм, адже хто захоче нести відповідальність за дорожньо-транспортну пригоду, в якій ще й на додачу постраждає дитина. Зараз я переоцінив слова, вони зачіпають мене заживе, тому що все частіше зі мною їздить малюк. Перед тим, як я вийшла заміж, мій відчим порадив мені добре все обдумати. Сім'я мого нареченого була суперрасистською, вони були категорично проти того, щоб ми були разом. Коли вони дізнались, що ми зустрічаємось, було багато конфліктів і болю для мого нареченого. Тоді я не звернула на це уваги, бо ми були так закохані. Ми були проти всього світу, розумієте? Зараз минуло багато років, і мій відчим був правий. Це, звісно ж, не те, що впливає на нас щодня, І ми не шкодуємо про наші стосунки, але є речі, які інші люди мають, а ми ні. Свята, допомога по догляду за дітьми, просто наявність допомоги від батьківської сім'ї в нашому житті – це те, чого ми не отримуємо. І оскільки мій праведний гнів вже згас, я просто втомилась від цього. Порівняння – це зло, а також не дозволяйте досконалості бути ворогом добра. Перестаньте чекати від інших, що вони встановлять правила для власного життя і будуть робити вас щасливішими чи успішнішими. Не дивіться на успіхи інших через призму власних недосконалостей, не зациклюйтесь на дрібних деталях, не порівнюйте, коли ви формуєте загальну картину свого життя, якщо це змушує вас тільки працювати, працювати і ще раз працювати. Чесно кажучи, я думаю, що кожному хоча б раз в житті говорили «просто будь собою», і майже кожен підліток зробить все, щоб відповідати цьому вислову, що у цьому віці зазвичай призводить до прямо протилежних результатів. Лише пізніше в житті більшість людей усвідомлює, що бути самим собою дійсно зробить їх найщасливішими. Багато людей не розуміють, скільки праці треба докласти, щоб жити гідним життям і не бути нікому зайвим тягарем. Випадкова цитата для людей, які постійно очікують подачок або підтримки в кожній кризі, в яку вони самі себе втягують. Вважаючи, що іншим просто пощастило мати те, що вони мають, ігноруючи важку працю, яку доклали, щоб мати хоч що-небудь взагалі. Ця фраза закарбувалась в моїй пам'яті надовго завдяки своїй влучності. І я щиро дякую кожному, хто додивився до цієї секунди.